Доброго дня, це «Українські старожитності», мене звати Євген Чернецький. Ця передача створена за підтримки Київської колекціонерської спільноти. Сьогодні ми поговоримо про ще одну печатку, яка має внутрішній каталожний номер 13. Йдеться про мідний сплав, лиття, гравіювання, робоча поверхня цієї речі кругла, діаметром 23 мм. Загальна висота з урахуванням ручки 53 мм і вага трохи більше за 32,5 грами. Тобто це така достатньо важка, серйозна річ. І одна з небагатьох, про власника якої ми щось можемо сказати. Ну, по-перше, слід відзначити, що на робочій поверхні по обідку йде шнуроподібний власне обідок, і в ньому в три рядка вміщений напис. Безумовно, печатку прикладали, і от напис зроблений таким чином, щоб він нормально читався вже при відбитку. Ми, відповідно, не йшли шляхом, який був колись, ну, я думаю, що і зараз багато хто так робить, коли роблять відбиток на пластилині, наприклад, і вивчають зображення вже в тому вигляді, в якому воно проєктувалося при створенні печатки. Зараз це все можна зробити набагато простіше, тобто зображення там звичайним телефоном перевертається у відповідній програмі і можна <clears throat> не, скажімо так, ризикуючи забруднити саму річ, там, припустимо, пластилином, отримати якісне зображення, тим більше, що збільшити його на моніторі до великих розмірів і гарно його прочитати. Ну і от що вдалося прочитати після того, як ми зробили ці маніпуляції. Цей напис зроблений польською мовою. Перший рядок Б. Бялер. Очевидно, йдеться про прізвище і ініціал імені. Другий рядок Zegarmistrz, тобто це годинниковий майстер. І третій напис в Ravie Rus. Причому, що цікаво, що ну, напрошується, що йдеться про Раву Руську на Галичині. Цікаво, що В слові «раві» використане звичайне латинське «В», а не W, як було б, вочевидь, правильно, коли йдеться про написання польською мовою. І слово «рус», то це скорочення, мало бути в Раві «руський». Очевидно, що це скорочення і написання, використання літери В замість W пов'язано з тим, що різчику тут вже забракло місця для того, щоб вмістити повноцінний напис. До речі, я пробував розшукати по наявній літературі. Є різноманітні <clears throat> довідкові видання кінця 19-го, початку 20-го століття, які охоплюють тамтешні терени. І в зв'язку з Равою Руською дійсно згадується годинниковий майстер Бялер. Але якихось більших даних про нього так якось швидко не вдалося знайти, а дійсно проводити, ну, скажімо так, багатоденну, там, багатотижневу чи навіть кількамісячне дослідження не було можливості. Тому я думаю, що місцеві краєзнавці, дослідники Галицького краю, можливо, скажімо так, зможуть щось прокоментувати з приводу цієї печатки і її власника. Датувати цю печатку можна, на мій погляд, кінцем 19-го, початком 20-го століття. Ручка у неї має фігурну форму. Виточувалася вона на станку, про це от свідчить тут заглибинка на кінчику ручки. Ну, безумовно, цікавий момент, як ця печатка потрапила до Наддніпрянщини. Тут, звичайно, можна по-різному це інтерпретувати, тобто вона могла рухатись по колекціям, мінятися, продаватися, купуватися серед колекціонерів впродовж тривалого часу, вже в ХХ столітті. Вона могла опинитися, скажімо так, у власності когось із, можливо, російських солдат часів Першої світової, коли тривав російський наступ на Галичину. Можливо, якимось чином ця печатка була пограбована, забрана у власника, можливо, <clears throat> опинилася в якомусь закладі, який був пограбований. Ну, важко судити. Але от річ така, і стан її, до речі, дуже непоганий. Дуже непоганий. Хоча видно, що дійсно печаткою активно користувалися, багато дрібних пошкоджень. І на робочій поверхні вони є, і на ручці. Ну, але загалом можна сказати, що стан печатки добрий. Ну, от така річ. Якщо вам було цікаво, підписуйтесь на наш канал, лайкайте це відео і поширюйте посилання на нього в соціальних мережах. До зустрічі!